Доробила манікюр, тепер буду готувати. Красиву струнку свинячу ніжку шкрябаю ножиком і роблю неглибокі надрізи на шкірі. У велику каструлю кладу цибульку, давлений часник, перці горошки, лавровий лист, шматочки імбиря і солодкий перець. Ніжку з усіх сторін натираю сіллю і кладу в каструлю та заливаю темним пивом. Пиво має бути кімнатної температури. У мене пішло півтора літри. Рульку варю на помірному вогні три години. Перекладаю рульку у посуд для запікання, змащую часниковою олією, присипаю крупною сіллю і запікаю тридцять хвилин при ста шістдесяти градусах. Рулька так апетитно шкварчить і пахне, що хочеться з'їсти прямо таку гарячущу.